Ну, далі буде продовжувати і захищати честь Кам'янського людина з просто неймовірним псевдонимом. Артист! Друзі, зустрічайте!
Так, всім доброго вечора. Та, це мій дебют, тому я трошки хвилююся і можу забути текст, бо я учив, учив і що-то ніхуя не учив.
Що, поїхали?
Смерть прийде за мною зненацька, як Гітлер у Польщу у 39-му. Твій вересень вже не горить, лише душу він зморює хвацько. Закриєш спокійно ти очі, або розірве на шмаття, як гончі мисливицьку здобич, кінець твій прийде остаточно. Зістрибнеш з еннадцяти поверхів вниз, чи будеш Денис, що за шморгу повис. Або не мине твоя дупа, як того із восьмої милі електростільця. А може, схопиш кулю від хмурого або від фену, чи буде в крові передоз свинця. Розрізані вени і теплу водичку вмить, наче Ісус, пофарбуєш у вино. Стече по ляхах гівно, коли тушку свою ти кинеш під електричку. Щас. Красивий, брудний, але це вже кінець. Швидка чи повільна, та навіть ві сні смерть в кроваті. Платон, стоїцизм, амор фаті. До чого все це? Я попрошу лише одне. Не треба ридати та соплі на руку мотати. Мені по цимбалах в трьох вимірах світу я вже помер. Ти краще випий 100 грам, з'їж пиріжка. Згадай незлим тихим словом свого, найкращого свого дружка, чоловіка, батька чи мати, що будуть у губи безодню небес цілувати. Все, дякую.